Костянтине, з якими емоціями повернулися нарешті на рідну базу в Київ, в Україну після зборів? Який настрій?
Дуже гарний настрій, дуже приємні емоції, тому що півтора місяця не був вдома на базі, тому, звичайно, дуже радий бути тут.
Загалом виступ на Євро, які у тебе залишились після нього, які емоції він викликав і що ти для себе залишив?
Це неймовірні емоції, тому що ми вперше в історії вийшли на Олімпіаду. Гордий бути українцем, грати за збірну України, тому, звичайно, дуже щасливий того, чого ми досягли на Євро.
Чи відчувалась там підтримка вболівальників українських?
Звісно, було дуже багато наших вболівальників і дякуємо за підтримку, те, що приходили, підтримували нас. Ми намагалися віддаватись на грі, тому, думаю, ми зробили все можливе від нас.
Під час зборів «Динамо» грало з різними суперниками, різним, різного рівня. Ось чи були команди, які можна порівняти з українськими, ось що залишили ці матчі, який досвід?
Та, звісно, коли нова команда, це якийсь досвід, тому е, нема смислу порівнювати з українськими командами, тому що е, інший рівень, е, тому, звичайно, е, іноземні клуби – це гарний, гарний е, опит для нас.
Перший суперник Минай. Що ти можеш пригадати з попередніх матчів, з минулих сезонів проти Минаю? Як ти би цю команду охарактеризував?
Ну, бойова команда, яка грає від оборони на контратаці, тому е, будемо намагатися е, переміщувати м'яч якомога швидше і е, забити треба без і швидкий гол.
Незабаром стартують і Єврокубки, тобто це буде насичений графік, по два матчі на тиждень. Як до цього треба готуватися?
Та морально треба готуватись, тому і переїзди будуть, е, і кожен третій день ігра, тому повинні бути готові фізично і психологічно.